Гороскоп на 15 березня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. День виявиться дуже сприятливим для спілкування. Буде можливість поговорити з людьми, чиї знання та досвід не раз рятували вас. Від них ви отримаєте чудові поради. Не виключені незвичайні знайомства. Випадкова зустріч із людиною, зовсім не схожою на вас, може стати початком романтичної історії. Тельці. Прислухайтеся до інтуїції особливо уважно. Сьогодні її підказки виявляться просто безцінними. Рішення, які ви приймете, не одразу сподобаються оточуючим, але дуже скоро з'ясується, що ви мали рацію. Це визнають навіть ті, хто раніше готовий був критикувати будь-який ваш крок. Близнюки. Не все буде даватися легко, але все ж таки ви досягнете відмінних результатів у різних справах. Багато близнюків швидко розберуться у тому, про що раніше майже не мали уявлення. Стане в нагоді й вміння знаходити підхід до оточуючих, завдяки йому ви швидко знайдете союзників, зможете заручитись підтримкою впливових людей. Раки. Початок дня виявиться непоганим, але багато раків схильні будуть хвилюватися через дрібниці, приймати близько до серця незначні події, а ображатися на будь-які зауваження. Однак цей час пройде дуже плідно, якщо ви зосередитеся на цікавих справах або поринете у вирішення якихось важливих завдань. Леви. Ви легко впораєтеся із завданнями, які раніше багатьох ставили в глухий кут. Рішення, які ви приймете, виявляться вірними, навіть якщо у вас буде зовсім мало часу на роздуми. Вдало пройдуть ділові переговори, деяким левам запропонують саме ту роботу, про яку вони давно мріяли. Діви. Початок дня може виявитися непростим. Дівам, які задумали щось важливе, варто розраховувати лише на власні сили, навряд чи хтось прийде їм на допомогу. Збираючись у поїздки, продумайте кілька варіантів маршруту, це дозволить уникнути неприємних затримок. Терези. День буде сприятливий для ділових зустрічей, спілкування з людьми, яких ви хотіли б бачити своїми союзниками. Можливі фінансові надходження, зокрема з несподіваних джерел, успішні угоди. Скорпіони. Початок дня може бути досить напруженим. З найсерйознішими складнощами зіткнуться скорпіони, які на цей час запланували відповідальні зустрічі або важливі розмови. Навряд чи вдасться дотримуватися старих планів. Набагато ймовірніше, що вам потрібно буде імпровізувати, щось вигадувати на ходу. З цим ви впораєтеся просто відмінно.
Стрільці. Деякі перешкоди сьогодні можуть виникнути на вашому шляху, але долати їх поодинці не доведеться. Свою допомогу запропонують люди, від яких ви не очікували нічого подібного. Не виключено, що з цього дня розпочнеться довга дружба чи гарна романтична історія. Козероги. Сьогодні ви діятимете особливо швидко, але до помилок це не призведе. Навіть у найскладніших ситуаціях інтуїція безпомилково підкаже вам, як краще вчинити. Деякі козероги не лише самі ухвалять вірні рішення, а й оточуючим дадуть чудові поради. Водолії. Варто бути обережнішим у всьому, що пов'язано з грошима. Цей день не підійде для великих покупок, які не були заплановані заздалегідь, або для укладання серйозних угод. Але якщо ви не поспішатимете з рішеннями і будете уважні до деталей, то багатьох труднощів вдасться уникнути. Риби. Час виявити наполегливість. Саме завдяки їй ви зможете досягти того, чого давно прагнули. Перешкоди можуть з'явитися на заваді, але відступати перед ними не варто. Вам потрібно буде трохи відступити від неписаних загальноприйнятих правил, порушити якусь давно застарілу традицію, щоб змінити ситуацію на краще.